Дивись, мені зараз тяжко тобі правдиву статистику дати, тому що вона змазана, бо в мене досить мало машин, які проходять в бізнес на загальну масу. Того, щоб ти собі просто розумів, я зараз прикладу скрін, я точно не знаю. Але, навірно, там десь від трьох до шести відсотків маса бізнесу з вивезеної каси. Але якщо колись в мене була пропорція така, що в мене Priusів і Камрюх було однаково, то максимум, що вивозилося іменно по бізнесу, яку цифру я бачу, це тринадцять відсотків від загального валу кас. А якщо брати таку безпристрасну статистику, бізнес в голові все рівно мішає їхати. Плюс в тебе є, ну, все одно ця витрата пального більша, поняв? І ти перестаюєш того дуже рідко і е, бізнес-машини виходять в нашому парку в топ п'ять. В основному в топ сім завжди одна-дві машини попаде. Є одна людина, яка деколи заривається в топ три. Но тільки тоді, коли він цей рубільничок хуяк, і я не бізнесмен, а пилісос.